Передбачення на тиждень для повітряної стихії, а саме для вас, любі мої близнята. І ми дивимося, як завжди, найважливіші сфери вашого життя. Тож, професійна діяльність для вас, близнята, фінансовий стан, стосунки для тих, хто в парі, стосунки для тих близнят, хто ще в пошуку кохання, важлива подія тижня і порада до кінця тижня. Ну що ж, хто в пошуках роботи, вам надійде гарна пропозиція з цього приводу. Нова посада буде дуже заманлива в наступному форматі. Все, що ви будете виконувати, буде приносити вам величезне емоційне задоволення та моральний такий кайф. Це робота для душі. А от фінансовий стан буде не такий привабливий, особливо на початку діяльності. А для решти близнят робочий тиждень мине в гарному емоційному ключі. Тут і приємна атмосфера в колективі, тут злагоджена така робота з клієнтами чи з партнерами, можливі нові плідні пропозиції від компаньйонів. Успішний дуже буде тиждень для працівників ресторанів та кафе. Фінансовий стан. Блазень – це нульовий аркан і сам за себе говорить. Виплати на цьому тижні отримають не всі близнята, тому що за картою зачасту йдуть затримки заробітної плати. Хоча ваш загальний фінансовий стан не буде тримати вас в напрузі. Тут немає страху за своє матеріальне становище. У вас є якась страховка, підтримка чи заначка, яка додає вам впевненості. Особисті стосунки. За картою підвішений йде в першу чергу мовчанка після сварки. Всі розійшлися по кутках і ніц мови. Не виключаю і кризу у стосунках, нібито у відносинах все завмерло. Карта вказує на таку апатію та безсилля і небажання щось змінювати. Це момент, коли ви не розумієте, як і чим покращити ваші відносини, а можливо, не сильно і хочете їх покращувати на даний час, там лишіть мене в спокої, такий момент програється. <clears throat> Можливо, ви не зможете знайти компроміси, комусь, можливо, потрібно поступитися. А от хто це зробить, доки невідомо, тому що ситуація підвисла. А от у вільних близнят За картою може, звісно, відбутися таке неочікуване нове знайомство. Це буде знайомство як грім серед ясного неба. В ту мить, коли ви навіть взагалі не очікуєте і нічого подібного, і не могли навіть передбачити. А от що воно вам принесе, ми зможемо побачити на особистому розкладі, тож звертайтеся до мене на консультацію, і ми детально все з'ясуємо. Важлива подія тижня. Аркан Світ – це про те, що важлива проблема ваша якась вирішиться, здоров'я відновиться, у кого були проблеми, у ваше життя притягнуться потрібні люди, завдяки новій якійсь інформації все стає на свої місця. Для декого карта програється як подорож чи зміна місця проживання. Нагадую, що розклад загальний, тож важлива подія буде у кожного своя. Ну і в якості поради на тиждень трійка пентаклів радить сміливо звертатися за допомогою. Ваша проблема вирішиться набагато успішніше і швидше, якщо ви не будете нехтувати допомогою близьких людей чи колег. Пам'ятаєте народну мудрість? Гуртом і батька легше бити. І ще карта радить цього тижня зробити акцент на своїй дисципліні та старанності. Особливо це стосується професійного розвитку. А я вам бажаю плідного тижня та мирного неба всім нам.